Вітаю, друзі! З вами програма «Майдан ТБ» і ми говоримо про найактуальніші події у нашій країні. Сьогодні ми у студію запросили політолога Валентина Гладких. Пане Валентине, я вас вітаю.
Мої вітання.
Одразу почнемо з того, що третього числа пройшли псевдовибори у, у Д Н Р та Л Н Р. Наскільки я розумію, то у, у мінських договорах не було прописано конкретної дати, там взагалі не було прописано дат проведення цих виборів, але терористи, ссилаючись, посилаючись на мирний, на, на цей документ, провели його третього числа. Ніби там були дати там, з п'ятнадцятого жовтня по третє листопада. Скажіть, будь ласка, чи, чи дійсно там не було жодних дат і вони провели там за власним бажанням ці вибори?
Проблема в тому, що справа не в датах. Справа в тому, що і мінські домовленості, власне, як і закон про тимчасовий особливий статус місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, формулював і висував кілька передумов для того, щоб було можливе мирне врегулювання. І основною і найважливішою передумовою було складання бойовиками зброї, і російські найманці, а також регулярні частини мусили залишити територію України. Натомість Україна, центральний уряд, давав гарантії людям, які не вчинили, наголошую, важких злочинів, давав гарантію безпеки і амністії. Тепер давайте подивимося, наскільки ці положення були реалізовані. Оскільки жодна з цих умов не була виконана в односторонньому порядку бойовиками, представниками цих терористичних організацій Д Н Р і Л Н Р, то Україна виконувала, виходить так, все в односторонньому порядку. Тобто ми відійшли, зробили цю демілітаризовану зону буферну, ми припинили вогонь, тобто активні бойові дії. Натомість, що ми отримали? Тобто,
Але чому Україна два місяці виконувала ці, ці зобов'язання по мирному договору, а терористичні організації ні, і Україна ніби на це не реагувала?
ну, тому що є відмінність між державами і терористичними угрупованнями. Якщо держава, яка претендує на статус цивілізованої, демократичної, правової і такої, що прагне собі європейського майбутнього, буде поводити як терористична організація, то в чому тоді відмінність між такою державою і терористичним злочинним угрупованням? Тобто це давно помічено, що ті, хто поважає ліберальні та демократичні цінності, завжди обмежені цими цінностями. Натомість ті, хто їх не поважає, у них завжди розв'язані руки. От зараз ми маємо такий яскравий приклад такої от прикрої ситуації.
Але ж в країні йде війна, і по, по, по наших позиціях йдуть постріли постійні. Тобто, ну, як, як себе поводити далі, так не цивілізована держава, але, але по нам, по нам стріляє терористична організація. Тобто, як реагувати?
Ну, Я думаю, що ніхто не може заборонити відкривати вогонь у відповідь. Це раз. По-друге, ви ж розумієте прекрасно, давайте ж не будемо тут лукавити, як говорять, що коли йде збройна сутичка, то важко сказати, хто першим почав стріляти, хто на кого напав. Мова йде лише про те, що українські війська не використовують важке озброєння. Тобто зрозуміло, що якщо йдуть якісь напади на блокпости, то наші війська намагаються дати відсіч усіма наявними у їхньому розпорядженні засобами. Ну, але одна справа просто захищати ті е, кордони, які ми наразі маємо, е, і інша справа – це атакувати позиції, намагатися далі просунутися і відвоювати частину нашої території, яка тимчасово перебуває під окупацією цих от злочинних проросійських угруповань.
Просто доки ці території перебувають під впливом цих терористів, тобто Україна, українська держава не може нормально функціонувати. Тобто вона, вона і не буде функціонувати, доки вони там не переведуться, або їх не знищать, або вони там не поїдуть до Росії.
Ну, я би не був настільки категоричним. Я, звичайно, з великим жалем спостерігаю ці от намагання представити ситуацію на Сході як своєрідний карт-бланш і алібі для того, щоб не робити жодних змін на решті території України. Я розумію, ситуація на Сході складна, вимагає багато ресурсу, фінансів, людського ресурсу і багато чого іншого. Але я не бачу жодного взаємозв'язку між тим, що на Сході йде війна, а у Львові митники беруть хабарі. Я не бачу жодних причин, яким чином може заважати ситуація на Сході, грубо кажучи, проводити реформу правоохоронних органів у Києві, чи митну якусь реформу проводити. Тобто такого взаємозв'язку нема. І, на жаль, те, що зараз ми бачимо, так це намагання влади використати ситуацію на Донбасі як своєрідне алібі, що ми б, звичайно, зараз зробили всі реформи.
Угу.
Всі реформи ми би зробили. Але ви бачите, ситуація на Сході от заважає нам. Ну так плохому танцюристу, знаєте, що заважає. От мені здається, що зараз влада в ролі поганого танцюриста, якому заважає Донбас.
А правда, що виходить так, що прийняли закон про е, місцеве самоврядування у деяких частинах Донбасу, це ніби показуха Європі, що ми йдемо е, на, на зустріч мирному вирішенню конфлікту?
Ну, я думаю, що ми і насправді йдемо, точніше, йшли на зустріч мирному вирішенню. Більше того, ми, як ніхто інший, зацікавлені якраз в мирному, швидкому і максимально безболісному вирішенні конфлікту. Бо, зрештою, з обох боків більшою або меншою мірою присутні наші громадяни. То зрозуміло, що ми зацікавлені в тому, щоб припинити це кровопролиття, закрити цю чорну диру, в якій зникають ну, просто величезні ресурси.
Були реальні очікування, що терористичні організації підуть на зустріч і будуть виконувати такі домовленості? Тобто, чи е, одразу очікувало, що це домовленості, в принципі, будуть виконуватися однією стороною лише?
Справа в тому, що говорити про те, що терористи є стороною угоди, це велике перебільшення. І насправді угода укладалася і підписувалася, умовно кажучи, бо офіційних представників там не було.
Угу.
Тобто там були люди тією чи іншою мірою уповноважені щось підписати.
Угу, угу.
Ну, але це все так більш ніж сумнівно. Подивіться, хто підписував цю угоду з українського боку і хто підписував її з російської. І зрозумійте статус цієї угоди. Тому бойовики, вони не мають власної суб'єктності. Це виключно посіпаки, навіть не васали Кремля, і вони роблять те, що їм будуть наказувати в Кремлі. Кремль, в свою чергу, таким чином, як сказати, убезпечує себе від обвинувачень у прямому втручанні в українські внутрішні справи. Тобто в будь-який момент може сказати, а ми тут до чого? Ви ж бачите, ми підписуємо, ми не контролюємо цих бойовиків. З іншого боку, бойовики ніколи не визнають, що їх контролює Кремль, і вони виконують прямі наказки і вказівки з Кремля.
Але ж російські війська були на Донбасі, і потім велика їх кількість відійшла.
Вони заблукали.
Так. Але за, зараз знову йде нагнітання воєнної сили біля українських кордонів. Тобто це, це, це про, про що говорить?
Це говорить про те, що ми мусимо подивитися правді у вічі і назвати речі своїми іменами. Частина території України перебуває під окупацією. Ця окупація може називатися як завгодно. Чи вони окуповані цими терористичними угрупованнями, чи вони окуповані Російською Федерацією. Звичайно, що від цієї дефініції буде залежати подальша, да, дипломатична інтерпретація подій. Але в будь-якому випадку ми мусимо це визнати, як зрештою ми визнали це в Криму. Тобто ми ж визнали, що Крим – це тимчасово окуповані, анексовані території. І намагаємося якимось чином тепер в, там, в середньотерміновій чи далекої терміновій перспективі вирішувати цю проблему. Я не бачу жодних причин, що заважає нам прийняти аналогічне рішення стосовно цих от бандитських анклавів.
Тобто виходить, що саме це те, лідери терористичних організацій не мають впливу на цю територію. Тобто вони повністю виконують вказівки Росії.
Якщо б вони не мали зовсім впливу на територію, вони б не були потрібні Кремлю в тому числі. Вони потрібні, оскільки вони мають такий вплив. Інша справа, наскільки такий вплив є великим і наскільки там є єдиний центр прийняття рішень.
Наскільки мені відомо, серед, в середовищі цих бойовиків існують серйозні конфлікти з приводу матеріальних ресурсів, там, людських ресурсів, фінансових потоків і таке інше. І якщо вони ще не вступили в пряме збройне протистояння один з одним, то постійно балансують на межі.
Угу.
Я вже, здається, розказував історію, як в Алчевську було дві комендатури, і ці дві комендатури ледь не почали вже між собою збройні сили. І лише пряме втручання російських військових, ну, допомогло згасити цей внутрішній конфлікт. А мірою того, як будуть скорочуватися пасовиська, то боротьба за ресурси між цими кримінальними ватажками буде лише збільшуватися.
Угу, угу.
Буде також зростати соціальна напруга. Якщо центральний український уряд своєю недолугою політикою не буде цю соціальну напругу там гасити.
Те, що, в принципі, наші опоненти пішли на ці переговори мінські, говорить про те, що на той час, там у кінці літа, їх вплив на ці території ослаб, і то, тому вони пішли на ці переговори.
Ну, вони пішли на ці переговори, тому що їм в Кремлі сказали піти на ці переговори, тому що Кремль веде свою власну гру. І для нього, і, скажімо так, майбутнє всіляких цих, я не знаю, дондурасів та лугандійців цікавить мало. І це дипломатичні кроки. Потім Путін розводив руки перед Меркель і казав, ну ми зробили все, що ми могли, які до нас ще претензії, ну все ж робимо, ви ж бачите. Це от Україна не може домовитися. Ну і таке інше. Тобто це просто елемент складної гри. Тобто говорити, що тут хтось щирий, хтось не щирий, ну це не зовсім правильно. Говорити, що всі брешуть, ну це також, мабуть, перебільшення. Давайте згадаємо Сунь Цзи, великого, да, китайського стратега, який сказав, що війна – це шлях брехні і обману.
Угу. Угу.
Тобто війна – це не є вправляння у чеснотах.
Тобто перемога будь-якими методами – це нормально виходить?
Перемога будь-якими методами в залежності від того, за що ми воюємо. Тобто, якщо ми воюємо за якісь ідеали, грубо кажучи, то, зрозуміло, не варто досягати цих ідеалів методами, які ну, суперечать і по факту знищують ці ідеали, безумовно.
Угу.
Але якщо мова йде про такі достатньо примітивні і банальні речі, як повернути собі контроль над власною територією, раз, і захистити конституційні права і свободи своїх громадян, які опинилися, по суті, під окупацією, ну, то це інша історія. Тобто тут же ж немає якихось ідеалів вселюдськості, я не знаю, там, гуманізму.
Ну, але виходить, що, що, що Україна може вирішити цей конфлікт лише зброєю, а Європа нам ніби нав'язує такий дипломатичний спосіб вирішення конфлікту, який, в принципі, неможливий у цій ситуації?
Справа в тому, що Україна швидше за все, принаймні наразі, не може вирішити цей конфлікт збройним шляхом, що, власне кажучи, і було доведено наприкінці серпня, тому що росіяни можуть направляти туди стільки військової допомоги, скільки буде необхідно для того, щоб не дозволити Україні, скажімо так, звільнити свою територію від цих бандитських угруповань. І на цю ситуацію треба дивитися тверезо. Справа не в тому, що Росія дуже потужна, міцна там країна. Ні, але вони за людським військово-технічним потенціалом, принаймні наразі, нас перевищують. Ми мусимо з цим рахуватися. Наступне тоді запитання, що робити? Робити те, що ми зараз намагаємося, власне кажучи, і робити. Перше, це дипломатичним шляхом нав'язати Росії, зв'язати її руки, щоб вона добровільно усунулася від прямої чи опосередкованої допомоги цим е, лугандійцям і дондурастам. І друге, ми мусимо довести е, до мешканців, які опинилися під, ну, на тих територіях, довести їх до розуміння простої істини, що ці території не просто не годують цю Україну, а не спроможні прогодувати навіть самих себе. А люди, які там захопили владу, не спроможні організувати належним чином там суспільний лад.
Але українська влада все одно годує ці території і таким чином дає можливість спокійно існувати цим терористичним операціям.
Так.
Тобто, які, якби їм дали змогу самим контролювати ці території, таким чином.
Так, тому у мене виникає знову запитання до Генерального прокурора. У нас, здається, в Кримінальному кодексі є стаття «Фінансування тероризму». Так от, коли ми фінансуємо прямо чи опосередковано, виплачуємо там соціальні виплати, пенсії, борони Боже, зарплати правоохоронцям якимось, невідомо, що вони там правоохороняють, то це означає, що український уряд опосередковано фінансує дві терористичні організації, що підпадає під ознаку Кримінального кодексу.
Угу. Просто терористи не те, що не годують населення, яке контролюють, вони з, з нього знімають, знімають ще...
З нього збирають, безумовно, безумовно. І ми мусимо усвідомлювати, що якими благими намірами ми, ну, не прикривалися і не пояснювали, що цим бабусям треба давати гроші. Бабусям, може, і треба давати гроші, але за тієї умови, що ці бабусі проживають на територіях підконтрольних української владі. Проблема е, і її розв'язання дуже очевидне. Всі соціальні виплати виплачуються з бюджету.
Угу.
Бюджет формується за рахунок податків. Е, ви платите податки в бюджет? Ні. Які до нас претензії? Ви не платите податки, ми не виплачуємо соціальні виплати.
Ну, населення...
А коли Захарченко чи інші клоуни говорять про те, що ми готові співробітничати з Україною, виплачуйте нам далі пенсії, зарплати, то я можу ще зарплату Захарченка виплачувати.
Населення, населення Донбасу вже півроку під, під окупацією, і як ви вважаєте, чи урветься колись терпець у населення, чи буде якась там зворотня реакція?
Справа в тому, що е, значна частина активного населення Дондураса і Луганди виїхали з тих територій. Тобто ми можемо як завгодно зараз маніпулювати, говорити, що там залишилося. Залишилося, безумовно. Але левова частка людей, яких ми можемо на, від, умовно віднести до класу хомо сапіенсів, тобто людини розумної, з тих територій виїхали, бо набагато раніше зрозуміли, що ці території, по-перше, вже не є придатними для проживання, і, по-друге, навряд чи вони в осяжному майбутньому стануть придатними для проживання.
Але ж виїхали найбільш фінансово забезпечені слої населення, а зараз зима.
Е,
І
е, так в, в тому то і є проблема, що як ми мусимо відділяти одних від інших. І які функції мусить виконувати держава. Ця проблема триває півроку. За півроку я не побачив жодного рішення стратегічного, да? Бо все виглядало так, що ви нічого поки що не робіть, ми ось-ось вирішимо цю проблему, ми ось-ось вирішимо, ми звільнимо ваші будинки, чи там іще щось зробимо, чи ми домовимося. Натомість за цей час вже можна було обладнати і побудувати ці і табори для вимушених переселенців.
Угу.
І якщо треба знайти і створити якусь державну програму, яка б дозволила цим людям виїхати максимально безболісно. Я розумію, це дійсно велика трагедія – залишити все, що ти нажив впродовж свого життя. Безумовно, я дуже добре розумію, бо мої батьки якраз так і вчинили. У мене на Донбасі залишилося майно, тобто залишилася моя батьківська хата, залишилася хата моєї сестри, багато чого іншого. Але є речі, які ми вимушені робити, не тому, що ми хочемо чи не хочемо, просто вимушені. Коли в Японії був повень, наприклад, чи землетрус, ну все, сталося стихійне лихо.
Угу.
Зараз в Україні сталося також стихійне, але не природнє, а соціальне лихо.
Угу.
Ну можна далі робити вигляд, що воно минеться, що будинки самі по собі відродяться і таке інше, і що розквітне ненька Україна. Ну, але це непродуктивно.
Тобто, виходить, що держава не йде на зустріч тим, хто хоче, хто хоче покинути ці території, але не має там фінансової, наприклад, можливості.
Та держава взагалі, умовно кажучи, робить вигляд, що там нічого не відбувається. І що державі набагато легше і простіше, грубо кажучи, кидати у, у ці от пенсії і фінансувати посередково терористів, ніж робити якісь системні кроки і приймати якісь принципові рішення, які можуть бути дуже непопулярними, але необхідними. Ми мусимо забезпечити людей, які хочуть виїхати з цих от варварських територій, де вони, ну, навіть в Радянському Союзі, згадайте, коли Друга світова війна була, ну, тобто фашисти атакували німці, і з цих територій відбувалася евакуація.
Угу.
Ми мусили провести цю евакуацію набагато раніше, ми її не провели.
Просто важко потім говорити про підтримку жителями Донбасу тієї влади, яка є, якщо ця влада не йде на зустріч цим жителям.
Так це закономірно все. Ми також перебуваємо в таких ілюзіях, коли нам здається, що це все виникло несподівано і не було ніякого підґрунтя. Насправді, за двадцять три роки свого існування українська держава не зробила нічого для того, щоб вирішити ті проблеми, які хвилюють кожну людину, кожну родину. Більше того, за двадцять три роки не те, що не зробила, вона навіть не створила ілюзії про свою спроможність, в принципі, вирішити такі проблеми. Я розумію, що, скажімо так, ну всюди такі, тобто не хочу сказати, що на Донбасі гірше, ніж у, у Львові, да, там держава була українська. Безумовно, але якщо ми готові якісь там терпіти, да, негаразди, ну це не означає, що і всі інші мусять бути готовими до цього. Тому причину все-таки негараздів треба шукати в собі. Безумовно, наші вороги, Путін, Росія, Кремль, вони скористалися оцими внутрішніми негараздами, але вони їх не створили. Ці негаразди створили ми, українці, які обирали певну еліту, депутатів, які потім робили те, що не хотіли, і тому подібне. Тобто ми є співучасниками цього злочину. Не треба говорити, що це все росіяни зробили, а ми просто невинні овечки і жертви.
Та відміна закону про місцеве самоврядування у деяких районах Донбасу, це виходить розрив мирних договорів, тобто миру більше не буде, чи до чого це може призвести?
Так миру і не було. Ми в кращому випадку говорили про перемир'я. Що таке перемир'я? Перемир'я – це ситуація тимчасового припинення гострої фази збройного конфлікту, яка наслідує збройному конфлікту і передує збройному конфлікту.
Угу.
Мир може настати лише тоді, коли будуть усунути причини, які призвели до збройного конфлікту. Себто це може статися або тоді, коли Україна поверне під свій контроль ті території, знищивши оці всі бандитські формування і змусивши Росію відмовитися від агресивних намірів щодо української держави. Це один шлях мирного вирішення, після якого може якийсь тривалий мир.
Угу.
І другий шлях – Україна відмовляється і визнає втрату цих територій, говорить, що ну так сталося, дійсно, давайте можливість цим людям самим самостійно облаштувати своє життя і визначити своє майбутнє. Такі прецеденти також в світі є.
Але ж Україна зависла, тобто вона не може е, витіснити звідти терористів, адже вони повністю підтримуються російськими військами і не може віддати ці території, ну, тому що не можна їх віддати.
Ну так, в такому випадку ми мусимо зробити те, про що говорилося на початку. Ми мусимо визнати, що ці території де-факто на сьогодні не контролюються українською владою. Ну, подобається нам чи не подобається, це є факт. Ми можемо намагатися повернути ці території зараз. Давайте тоді рахувати, які ресурси у нас є і чи вистачить нам цих ресурсів для того, щоб військовим, військово-політичним, дипломатичним, економічним шляхом ці території собі наразі зараз, ось прямо сьогодні повернути.
Мінські договори, виходять, розірвані, а чи будуть намагання і там вступити в інші договори, в якісь переговори?
Я впевнений, що безумовно будуть. Тобто однозначно, що ну, історія ж не стоїть на місці. Взагалом, давайте згадаємо, що історія просто рясніє угодами про вічний мир, які укладалися чомусь з періодичністю в п'ять-десять років. Тобто за кожним конфліктом йде якийсь мирний договір.
Наскільки...
Але за кожним мирним договором і знову йде якась наступна війна, військовий конфлікт, який переглядає умови цього договору. Кордони – це, ну, умовна така смуга, яка залежить, дуже залежить від рівня розвитку і потужності держав, між якими вони проходять. Тому я б не робив трагедії з того, що кордон зсувається на схід, на захід чи на північ.
Угу.
Але я роблю величезну трагедію з того, що не бачу жодних зрушень на шляху до модернізації України, до реформування України і до того, що ми нарешті вирішили стати сильною нацією і сильною державою, яка буде спроможна е, сама визначати межі своїх кордонів, а не робити це під тиском зовні. Оце є трагедія, тому що якщо ми далі будемо ставати лише слабшими, лише більш дезінтегрованими і внутрішньоконфліктними, ну то є вірогідність того, що кордон це і далі буде просуватися. Причому не лише зі сходу, але й з заходу.
Тобто, виходить, ми, ми повертаємось на, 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 на десять, на, на дев'ять місяців назад і говоримо про те, що доки Україна сама не буде е, там, там робити конкретні речі, нам не, не, не допоможе ні, ні Захід, ні, ні, ні Сполучені Штати.
Ніхто не допоможе. Е, Є гарна фраза одного з російських імператорів, який сказав, що у Росії є лише два союзника – це армія і військово-морський флот. Так от у нас мусить бути також е, два союзника, як мінімум, тобто це армія і військово-морський флот. А для того, щоб це мати, ми мусимо мати розвинену економіку. Щоб мати розвинену економіку, ми мусимо мати нормальну правову систему. Для того, щоб все це мати, а головне, ми мусимо мати лояльність населення, щоб люди вірили, що ця влада, ця держава насправді захищає їхні інтереси. Тоді вони будуть готові за цю державу, ну, помирати і жити, не тільки помирати, бо помирати легше, ніж жити заради держави.
Угу.
І тільки тоді у нас є шанси якимось чином змінити ситуацію. А поки що ми, як ото пацієнт, скоріше мертв, чим жив. Ну, я не хочу наврочити, але те, що зараз відбувається в українському суспільстві, свідчить лише про те, що ми всі важко хворі. І поки що замість того, щоб замислитися про причини цієї хвороби, про діагноз і про можливі, можливу терапію, як це лікується, ми намагаємося в цьому хворому стані щось там барахтатися і робити вигляд, що ми і так нам добре, і ми і такими зараз от ворога супостата здолаємо. І чекаємо, що ворог зникне, як роса на сонці, розумієте? Тобто сонце мусить нам його випарити.
Будемо сподіватися, що наша держава вилікується. Пане Валентине, я дякую вам за вашу позицію. Я нагадаю, що у нас у студії був політолог Валентин Гладких, і через невеличку паузу ми зустрінемось у цій студії з керівником проєкту Валентином Васильовичем Щербачом.